сьомого вересня в Одесі три церкви «Слово життя», «Світло життя» та «Віра і життя» організували спільне молодіжне спілкування «Worship». Молодь разом співала, молилася та підтримувала один одного у вірі. Боже Слово проповідував голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов. Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів «Odesa Baptist Інфо». З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. Ютуб бачить вашу активність, нехай більше людей прославлять нашого Господа. Додивіться цей випуск до кінця, це дуже важливо. Дізнавайтеся новини церковного життя там, де вам зручно. Підписуйтесь на телеграм-канал, фейсбук-сторінку, вайбер-групу, ютуб-канал. Переходьте за посиланням під відео. Жнива та посвячення нових служителів в Сараті. восьмого серпня в церкві Є Х Б міста Сарата, де пастор Василь Георгієв, подвійне свято. На церковне свято жнив громаді рукопокладено двох служителів. Георгія Буюклі посвячено на служіння пастора. Дениса Рубаного посвячено на служіння диякона. Молитву з покладанням рук звершили голова обласного об'єднання та його заступник пастори Олександр Димов та Михайло Мукієнко та пастор Василь Георгієв. Служителі привітали громаду та наставили присутніх з Божого Слова. Редакція познайомилася з новими служителями. Вони розказали про себе читачам. Рубаний Денис Віталійович народився в дев'яносто третьому році в Ізмаїлі, вчився в Одесі, увірував та прийняв хрещення в першій Одеській церкві в тринадцятому році. Після надбання освіти в чотирнадцятому році переїхав жити в Сарату та доєднався до помісної церкви. Активно служив Господу, проповідував та вів малу групу. Денис Віталійович має музичну світську освіту. В двадцять третьому році закінчив О Б С по програмі пасторського служіння. Денис одружений, разом з дружиною Крістіною служить Господу. Крістіна несе регентське служіння в церковному хорі, а компонує загальному співу церкви. Разом Денис та Крістіна мають троє дітей. Буюклі Георгій Олексійович народився в вісімдесят п'ятому році в Молдові в християнській родині. Дитинство та юність проходили в Україні в селі Тропівка. В дев'ятнадцятому році Георгій навернувся до Господа та прийняв водне хрещення. Почав проповідувати та активно служити Господу. В вісімнадцятому році був рукопокладений на дияконське служіння. Георгій служить Господу разом зі своєю дружиною Оксаною. Разом вони проводять клуб «Майбутнє», ведуть підліткове служіння. Оксана проводить зустрічі для дівчат. Разом Георгій і Оксана виховують десять дітей.
Два хрещення у Білгород-Дністровському храмі Спасіння. першого вересня в Білгород-Дністровському храмі Спасіння, де відповідальний Віктор Кисіль, звершено водне хрещення. У завіт з Господом увійшла ще одна душа. Заповідь звершив пастор Валентин Лупашко з першої Білгород-Дністровської церкви. Це друге в цьому році хрещення в храмі Спасіння. Перше було звершено четвертого серпня, коли п'ять вірних обіцяли Господу добре сумління. Але спасіння продовжується та нові люди присвячують своє життя Господу. Тож для сестри, котра прийняла рішення зараз, громада з радістю пішла на зустріч та, не відкладаючи діло на наступний рік, охрестили сестру, поки ще є теплі дні. Ось зараз літо спасіння, вчив Господь. Чотири церкви хрестили в Одесі разом. Сім хрещених в Одесі, чотири церкви хрестили в другій Одеській церкві, де пастор Віктор Гончар. першого вересня семеро жінок охрестилися в другій Одеській церкві. До хрещення помісної другої Одеської церкви, де четверо хрещених, доєдналися церкви Відродження – одна хрещена, Сходження – одна хрещена, церква села Красносілка – теж одна хрещена. Заповідь звершив пастор Юрій Аксютін зі Сходження. Свято хрещення по вірі в Ізмаїлі. двадцять п'ятого серпня в Ізмаїлі в Євангельській церкві Велика Переміна, де пастор Едуард Мермир, сім братів і сестер приєдналися до церкви через водне хрещення. Заповідь звершив пастор Едуард Мермир. Церква – це люди, зазначили Великій Переміні. Це є свято хрещення по вірі. На служінні, проведеному на місці хрещення, люди зверталися до Господа в молитвах та свідчили про віру. Громада відсвяткувала радість в неформальному спілкуванні. Другий син служителя прийняв хрещення. двадцять п'ятого серпня в церкві села Десантне, де відповідальний диякон Андрій Кучеренко, звершено водне хрещення. У завіт з Господом увійшла одна людина – шістнадцятирічний Ілля. Це особлива радість для церкви та родини служителя, бо це другий син в родині Андрія та Людмили Кучеренко, котрий довіряє Господу своє життя та стає на християнський шлях. Про ще одну видатну подію в цій родині ми розповідали в попередньому випуску новин. Заповідь звершив пастор Дмитро Черниш з церкви села Спаське.
Пастора рукопокладено в Арцизі. двадцять п'ятого серпня, в останню неділю літа, в церкві Є Х Б міста Арциз, відповідального за цю помісну церкву Антона Мординського, рукопокладено на пасторське служіння. На урочистому служінні молитву з покладанням рук звершили пастори Олександр Димов, голова обласного об'єднання, та Василь Георгієв, відповідальний по регіону. Антон Валерійович Мординський, вісімдесят сьомого року народження, народився в Арцизі. До Господа звернувся за спасінням в старших класах загальної школи. Водне хрещення прийняв в шостому році в церкві села Бесарабка, де жив у той час. Щирим серцем служив Господу серед молоді та де була потреба. У світському житті працював столяром, а останні чотири роки займається бджільництвом. З двадцятого року оселився в Арцизі. З початком війни у двадцять другому році залишився в церкві та взяв на себе ініціативу з координації життя громади та проведення зібрань. Наприкінці двадцять третього року Антону Валерійовичу запропонували взяти відповідальність за громаду та випробувальний термін для молитви про пасторське служіння. У житті та служінні Антону Валерійовичу допомагає вірна дружина Наталія Миколаївна. Разом із чоловіком вони проводять дитячий клуб. Наталія веде церковний загальний спів. Антон та Наталія мають дитинку та зараз очікують ще одну. Бог біблійних героїв не змінився. Триденний дитячий табір проведено в Балті з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня. Близько двадцяти дітей та підлітків занурились в християнську атмосферу дитячого табору в Домі Євангелія, де відповідальний диякон Сергій Рошеор. В програмі були пісні, молитви, викладалися біблійні історії, ігри, спорт, поробки. Сестри смачно дітей годували. Головною ідеєю табору було донести дітям істину про те, що Господь, який був присутній в житті великих біблійних героїв минулого, не змінився. Він і сьогодні близький до кожного з нас. Надіємося, що посіяне Боже Слово дасть рясний плід в житті дітей. Хрещення в Каракурті – третя радість в родині пастора. двадцять п'ятого серпня в церкві Є Х Б «Нове життя», де пастор Сергій Кераді, в селі Каракурт звершено водне хрещення. У завіт з Господом увійшли дві сестри по вірі. На зібранні звершено молитву та вечерю Господню. Заповідь звершив пастор Сергій Кераді. Молодіжні співи на зібранні лунали навколо та свідчили усім про християнську радість. Кожне рішення засвідчити віру у хрещенні є важливою подією для громади, а також і радістю для пастора Сергія особисто. Одна з охрещених – це його донька Єлизаветі п'ятнадцять років. Це вже третя радість в родині пастора. Раніше водне хрещення вже прийняли дві його доньки.